Вельмишановні абітурієнти, запрошуємо вас до лав студентів одного з найпрестижніших вищих навчальних закладів Чернігова, Чернігівської області та України в цілому, до Чернігівського державного технологічного університету. Ми гарантуємо вам нові стандарти навчання, нове студентське життя, нові взаємовідносини між адміністрацією, викладацьким складом та студентами.
Кафедри факультету здійснюють підготовку за наступними напрямами: програмна інженерія, харчові технології та інженерія, фінанси і кредит, облік і аудит, товарознавство і торговельне підприємництво, менеджмент, інженерна механіка, машинобудування, зварювання, автомобільний транспорт, комп'ютерна інженерія, електротехніка та електротехнології, електронні пристрої та системи. Також на території університету діє центр післядипломної освіти та перепідготовки, що здійснює підготовку за освітньо-кваліфікаційними рівнями спеціаліст та магістр. Форми навчання денна та заочна. Чернігівський державний технологічний університет акредитований за найвищим четвертим рівнем акредитації, а це означає, що близько сімдесят п'ять відсотків професорського викладацького складу мають наукові ступені та вчені звання кандидатів або докторів наук. За посібниками, написаними викладачами вузу, навчаються студенти не тільки в Україні, а й в Росії. Матеріальна база університету одна з кращих в Україні. Таке оснащення кабінетів та лабораторій мають навіть не всі столичні вузи. Створено також усі умови для культурного відпочинку та занять спортом. Іногороднім надається гуртожиток. Прийом заяв на всі форми навчання з першого по тридцять перше липня. Адреса: місто Чернігів, вулиця Шевченка, дев'яносто п'ять, телефон дев'яносто п'ять двадцять один чотирнадцять.
Випускники Чернігівського державного технологічного університету за всіма напрямами, спеціальностями і спеціалізаціями завжди затребувані на ринку праці. Отже, запрошуємо вас до лав студентів Чернігівського державного технологічного університету.